Сьогодні знову у мене по плану пікер. Так от облаштував своє місце і покажу зразу з обновок, що в мене. Взяв таку сумочку собі від Flagman Armadale. Зручно собі все, що треба, поклав і не треба ніде бігати за ним, ходити по пакетах носити. Потім у мене тут опариш пінка. Так, нова катушка в мене. Це Flagman Sherman Pro 3000. Отака. 0,6 шнур. І ще що з нового. Ага. Зараз я всядуся і вже буду показувати. Так, з нового це у мене новий монтаж. Новий монтаж. Це в мене отака скрутка з флюрокарбону 0,26. І тут я затягнув поводок удавкою. Не робив петля в петлю. Такий ж топорок, 20 грам кормушка і невеликий поводок сантиметрів 30-40. І що, будемо пробувати зараз ловити. Замішав я сьогодні прикормка така дешева від Fanatic, ще з минулого року в мене лишилася. Якась там макуха, шоколад. Добавивши сюди креветки, зернових додав мікс. Там вся кукуруза, пшоно, якесь конопля. І додав такого карамельного ліквіду. Ну, десь там небагато, грам 100-150. От вже перший раз зволожив. Ось така прикормочка у нас вийшла. Так що зараз будемо пробувати кормитися. І надіємося, що рибка відкликнеться. Так, ще що з нового у мене з'явилося. Це отакий тримач. Також від Flagman. Ну, він більше йде під комлеву частину, але мені сподобалося, я буду так його ставити. І що, мінус сьогодні, то я забув свої атрактанти. Ну нічого, думаю, і без них буде кльов. От і перша покльовка. Не заставила себе довго чекати. Хвилини 2-3, напевно. І перший карасик.
Так. Наживив ще одного опарика і в точку полетіли. Фу, ну да, це була покльовка гарна. Зразу не було ніяких ні маленьких подьоргувань, нічого. Квівертіпом зразу як загнув, то так загнув. Ну і витягнув я першу рибу цією катушкою. Ну, що фідерна катушка, то фідерна. Бо до того в мене стояла катушка від спінінгу, ну, спінінгового типу. Ці дешеві Golden Catch Sprinter 3000 у мене тут було на цьому пікері до 30 грам. Ну і відчуття зовсім не ті. Ця тяне, хоч така сама 3000, але тяне взагалі дуже легенько. Так що що, чекаємо на покльовку. Оп. Вже починає пробувати. Ух. Зразу в сторону повів. Да, ну, пікер це просто така штука. Вже навіть деколи жалію, що я скоріше на неї не ловив. Це що карась робить? Оп. Ти менший за того, але набагато сильніший. Оп. <clears throat> Ще хочу поділитися таким <laughs> одним висновком своїм. Чим ви збираєте кращий комплект, не таке там все дешеве спочатку купляєте. Ну, можливо, і треба спочатку щось дешевше купити, щоб зрозуміти, що і як до чого працює в цій ловлі, там той самий поплавок, чи там фідер, чи пікер, чи спінінг. Ну, а потім, коли ви вже переходите на більш якісь якісніші такі снасті, дорожчі, можна трошки сказати, чи навіть середнього класу, то от тоді ви насправді починаєте отримувати задоволення від цієї рибалки. Коли у вас там класно крутиться катушка, там тонкий шнур далеко летить, там тоненький гачок, який засікає рибу. Ну, тут всі ці нюанси, я би сказав, грають дуже важливу роль, які вам будуть весь і робити цей кайф від рибалки. Так що я чекаю наступну покльовку.
Ви бачили цю покльовочку, правда? <laughs> Клас. Ну, це спрацювало один опарик і дві пінки. І є карась. Гарно за верхню губу. І головне в садок попасти. <laughs> Деколи не вдається і карась летить повз. Дві пінки почало працювати. То я чіпляв, ох, як веде.
Ну, і жадно з'їв. Да, зачекався я вже покльовку. Знаю, хвилин 10, напевно. <clears throat> На три пінки червоних клюнув. Ось такий гарний. Так, скористаємося екстрактором. Опа, такий золотий прям карасик. І в садочок його. Щось пробувало, пробувало, а потім як влупило. Так влупило. Три пінки в мене стоїть. Ось такий карасик там влупив. Ну, непогано, непогано.
От три пінки. Показую результат. Сьогодні без всяких ароматизаторів. Ну, хоча я думаю, якби був ароматизатор, результат був би набагато кращий.
Так, що я можу сказати коротко по рибалці. Зранку від 6 години десь до 7 кльов був такий активний, кожних 5 хвилин була покльовка. Ну, або холоста, або я витягував рибу, потім вже глуш. Потім було десь таке вікно, десь хвилин 20-30, що я зловив там раз за разом декілька штук, і зараз вон знов сижу. І от щось знов починає дьоргати вершинкою, але так, не впевнені покльовки. Ну і останнього карася зловив, то так ледь-ледь вершинка хиталася. Я думаю, ладно, підсічу, а там карасик. Такої сильної, впевненої покльовки не було. Про комплект. Катушка, ну це що для фідера, то для фідера. Нема чого ставити спінінгові катушки на пікер, там на фідер, це зовсім не то. І крутить вона не так, і менше за один оберт шнура вона вимотує, а тут треба, ну, скоріше вимотати, та й все, <laughs> не мотати. Та як в мене та 3000 Golden Catch Sprinter, там що 68 чи скільки обертів за оберт сантиметрів змотує, а тут майже 80 сантиметрів, то вже є різниця відчутна, суттєва. А то сидиш і крутиш, крутиш, крутиш нею тою катушкою, поки вимотаєш, там тут дистанція може 20-25 метрів, не досить так, ну, недалеко, можна сказати. Але, думаю, карасів 15 я зловив, так що ще трошки посижу. Якщо ще будуть якісь покльовочки чи виважування карасика, то обов'язково ще покажу.
Ну да, карась стартує на перших секундах. Зразу десь в сторону, в бік десь хоче завести. А потім вже виходить на глісер і спокійно собі його виважуєш. Так, і ще розкажу таке одне якраз покльовочка холоста. Якраз хотів ще дещо розказати з своїх спостережень і клюнула рибка. Ну нічого, зараз перезакину і вже розповім. Так, і коли я був тут на рибалці, <clears throat> два рази я вже був, це вже третя моя рибалка, <clears throat> два рази був дощ, було похмуро. Ну і так, температура була там 20, 22, може найбільше було градусів. А сьогодні ситуація інакша. Сьогодні також зранку був штіль, але сьогодні так сонячно. Якісь були невеликі хмари, але вони, думаю, так не зіграли на кльов, ніякої ролі не відіграли. Ну і жара. І от почався трошки вітерець. І я думав, що хоч вітер трошки рибу розрухає, але це не точно. Так що, коли легенький дощик, похмуріше, думаю, може тоді риба і краще клює. Ну і кажуть, що коли дощ падає, то водойма насичується киснем і риба тоді стає більш активніша і хоче харчуватися. Так що, не знаю, можна і повірити це, бо зараз такий собі кльов. А попередніх дві рибалки все було так, як люди говорять. <laughs> Так що такі от спостереження. Так, ну що, глянемо на мій скромний улов. Чекавши десь ось таких карасиків. Вдалося наловити. Ну, щось там трохи є. Невже не пусто. Так що все, всім дякую, що дивилися.